Вітаю! Поговоримо про містику. Дивіться відео до кінця, поясню езотеричні речі з наукової позиції. І буду вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки. Мені подобається ваша активність, вона дуже цінна. І так, наші предки не мали нейробіології та МРТ, тому описували внутрішні стани через символи, метафори. Сьогодні ми можемо пояснити це інакше. Торкнімося аури. Це не енергетичне поле, а сукупність сигналів тіла. Напружене тіло змінює поставу, дихання, мікрорухи і буквально фонить для інших. І тут наші дзеркальні нейрончики автоматично зчитують цей стан і відтворюють його всередині нас. Саме тому поруч з тривожною або агресивною людиною стає некомфортно навіть без слів. Розглянемо карму. Не містичне покарання є кармою, а наслідки повторюваних дій. Поведінка формує нейронні зв'язки, а вони – наші звички, реакції і життєві сценарії, які ми повторюємо упродовж життя. Торкнімося заземлення. Те, що психологи називають поверненням у тут і тепер, контакти з тілом, природою, активує парасимпатичну нервову систему та знижує рівень стресу. Тому ми відчуваємо певне заспокоєння, тобто заземлення. Зв'язок із предками. Це генетика, епігенетика і сімейні сценарії. Ми успадковуємо не долю, а способи реагування та виживання. Зглаз. Ноцебо-ефект. Очікування шкоди запускає реальні тілесні симптоми через стрес і самозбуваючися пророцтво. Порча. Викликає хронічну тривогу плюс самонавіювання. Від цього очікування біди поступово створюються її наслідки. І як висновок скажу, містика – це стара мова опису психіки. Наука не заперечує досвід, вона просто пояснює його точніше вже з наукової позиції, обґрунтовано на основі досліджень. Якщо вам цікава була інформація, вподобайте це відео і буду вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!